Служба безпеки викрила поліцейського ЛНР, який воює на боці ворога. Зловмисником виявився мешканець Луганщини. У 2018 році він вступив до лав терористичної організації. У званні лейтенант поліції проходив службу у Слов'яносербському районному відділі внутрішніх справ МВД ЛНР. Псевдоправоохоронець брав активну участь в окупаційному режимі на тимчасово окупованій території Луганської області. Чоловік проводив фільтраційні заходи проти населення, незаконно вилучав майно і видавав паспорти ЛНР.
Він із застосуванням вогнепальної зброї примушував місцеве населення підкорятися незаконним рішенням політичного та силового блоків терористичної організації ЛНР. Як встановили контррозвідники Служби безпеки України, від початку повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на бік ворога. Допомагав загарбникам в окупації селища Новоайдар на Луганщині. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.